Ё-моё, а скільки я вже запливу, якесь село вже знайшов. Ой, точніше не знайшов, блін. Всім привіт, ви на каналі Терт, блін. Я в нове село прийшов. Все. Нове село, можна сказати, так, приїхав тут. Давай ламай. Вокож я поламав. Я не знаю, де моя хата, ё-моё. Взагалі не розумію. Казав, ну там має бути табличка там, де продана Tero. Ну, така хата продана Tero. Може ця, але я заказував кузницю. Так що. Так. О, ця кузниця, во, кузниця тут. Так. Я сказав, що мені тут речі.
Знайшов мою кузницю, знайшов.
А, блін, це твоя? А, вот тут табличка во стоїть. Хата продана Tero. Окей, можна цю табличку зламати. О, тут. Вот, таке зробили таке саме. О, мені ще приємний бонус поклали. О, тепер я тут буду жити. Ви не як пам'ятали, в селі тако виходжу. Тут мій сусід. А тепер ти мій сусід.
Ну та, я твій сусід.
Ну, подружимось з тобою, я новенький. Так, я ще сьогодні маю ще піти до мера, зробити цей, щоб я був цим. Ну тут зробив роботу, він мені має видасти речі. Зараз я запитаюся. А де тут мер?
Ну, коротше, там це. Коротше, хай я тобі покажу.
Окей, так. Ну, куди йти?
Прямо, прямо йди.
Добре. І.
Оце хата мера.
О, добре, буду знати, папа селян. Так, тут хата мера. Пішли. Тут, блін, треба не щоб паркурити, ё-моё. Так, тук-тук.
Можна? Можна.
Так, цей, ви мер?
А що, по мені не видно?
Та зараз, зараз цей, я прийшов за зарплату. Ой, за яку зарплату, коротше.
Бери речі в скрині.
Зараз, зараз, так. Во. Оп, оп. А на яких мені городах робити?
Ну, ті, що коло моєї хати.
Добре. Так, а, во. Ну, нормально мені город найбільший дав. Так, це що у нас таке? Морква, добре. Тут у нас буде морква.
Так. А що напівпшениця, напівморква, не поняв. Тепер пшениця має йти. А тут півморква, півпшениця. Картопля в нас теж буде рости. Так, це поламали. Поламали, поламали, поламали. Блін. Що за... Також у нас буде слянці, ё-моё. Що газ моя робота? А ну давай. Що я... Ні, не можна їсти. Тут у нас буде... Тепер понятно, що мене найняли. Тут селяни так садять, ё-моё. А хто це посадив, не поняв. А ну. Ок, хай тут буде морква, буде у нас моркві багато. Ну, а що зробити? Так селяни посадила, а тут буде картопля. Ну, хто любить картоплю, покладьте лайк. Я люблю, я покладу лайк. Так, а тут буде пшениця. Не поняв. Тут не буде морква, пішов геть, тут буде пшениця.
Яка пшениця?
Взагалі це мій город, так що пішов звідси геть. Так. Я ще б хотів подивитися на це село. А, ну, тут цей, ну так. О, там портал є. Добре, все, я зробив свою роботу, ще железяка є. Буде нас охороняти. Блін, головне. Куди він заліз? Добре, це не мої проблеми. Так. Це покладемо ми сюди. І самому підемо дивитись на село. Мгм. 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 Я ж хочу подивитися, що тут в скрині у нас є. О, тут золотий блок, я чуть на магу не став. А, ну це золоті речі, ну нічого. Просто буде у нас куча золота і... Ну нічого страшного зовсім. Вот так, одягаємо ці тапочки наші. А кірко, во, зараз золотий блок у мене буде. Це добре. Мені золотий блок не випав, хоч він ламає, ё-моё. Це капець, просто мене заскамили. Капець, як це скоро ламається. Це капець, ну це скоро дуже копає, навіть за алмазну кирку, але просто скоро ламається.
Так, що я, блін, клачу? Ну нічого, можна цього мера затролити, покласти під коврик магму. Але я вже так піду трошки відпочину, а то я вже так змучився, капець. Погуляв по цьому селі. Предмети покладу собі в скриню. Ні, я їх просто викину в мусорник. Мені їх, я сказав, викинемо в лаву. Так, воп. Це сюди, сюди. А сам піду трошки подрімаю. Ех. Тим часом на дворі. Ох, так щось прохладненько стало, водою запахло. Не поняв, а чо тут? Вода, що за фігня, мою хату затопило? Блоки, блоки, скоріш, скоріш. Давай скоріш. Що я ламаю, ё-моё? Я блоки спалив всі, табличку покладемо. Що ще так, давайте це зробимо. Давайте скоріше, скоріше, скоріше. Що за фігня в моїй хаті робиться, ё-моё? Так. Фух. Сно протікає, ё-моё. Що за логіка? Я не знаю, що треба мені зробити, ё-моё. Та що мені робити, ё-моё? А, я бісить, як це мене бісить. Давайте попробуємо вийти на двір. Селян, що сталося?
Я нічого не знаю.
Що ти нічого не знаєш? Що з мою хату сталося, я не поняв. Що її затопило? А... Та блін, це все затоплено. Ай, кислороду не хватає. Скоріше, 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 скоріше. Зараз умру. Та куди я, ё-моё? Ай, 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 мені треба блок поламати. Зараз поламаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, блок, блок, блок. Ламаємо. О, ні, під водою не будемо ламати. Все, берем, берем, скоро, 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 скоро. Та ё-моё, селян, скажи, що це таке, будь ласка.
Я в шоці.
Понятно, селян сам в шоці. Я тут сам тоже все в шоці, ё-моё. Та я мимо поклав, ё-моё. Коси. Фух. Це що тільки що було таке, я не поняв, ё-моё. Мої вікна повибивало, ё-моё. Це ще якась штука сталася. Це просто капець, я нічого не розумію. І що далі робити, селян, як ти мені кажеш?
Я нічого не знаю, мене нічого не питай.
Та ти йди в свої цунамі копайся, ё-моё.
А.
Куда ти поплив, бобер? Ні-ні-ні, я до нього не буду йти.
Так, треба якийсь план подумати, щоб якось мені звідси піти. А комп'ютер не намок? Ні, не намок. Хто це міг, блін, цунамі заспавнити? Я в ідеї знаю. Мені вже були казали, коли я сюди йшов, що тут є читак в самому селі живе. І він може робити, що хоче, ё-моё, з селом. Але я пізніше скажу поліції це. Може, сюди можна йти? Ні, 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 ні. А ні, може, можна. Фух. Це просто капець, що це таке зі селом? Давайте заберемось на гору і подивимось. Якась фігня йому сталася. Я нічого взагалі не розумію, що тут всі творять. Так, залізаємо. Я заліз вже сюди. І це ж таке високе цунамі, що капець. Давайте звідси подивимось, ё-моё. Із вікна хати. Повезло цій хаті, ё-моё. Цунамі не задело. О, можна порушити яблучком. Капець, я ще такий змучений, ё-моё. Я ж і собі хотів спокійно поспати. Блін, чуть сюди не впав. Так що будемо сьогодні прощатись вже. Так що не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Давайте постараємось скоріше добити 10 підписників. Ну, я вас дуже сильно прошу. Так що ставимо лайки, підписуємось на канал. Хто хоче такі класні відео. Всім па-па-па-па! Па-па-па-па. А.